Раз, два, три. Погнали! Ну-ка, ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо, дорогі друзяки, ви тут? Алло, а, ну ж бо. Так, ми мене помітили, правда? Правда, пацантрели, помітили ви мене? Що ж, здорово! Вітаю вас на каналі Favorixim, я Фаворчик, і це пряма трансляція. А кому вже в п'ятницю в школу пора? Ну ж бо. Кому вже в п'ятницю пора, пацани, в школу? Ну-ка, розказуйте, бо я, наприклад, наступного понеділка вже йду в школу. Я ще можу трішки почилити на деньочок або на три, я не знаю, <laughs> дев'яносто глядачів. Коротше, пацани, давайте так, я не знаю, як ви мене чуєте, давайте отак от, нормально. Коротше, пацани, я сподіваюся, дивіться, е- чому я вирішив, що обнова має вийти сьогодні? Тому що це так має бути. Почти сто глядачів, та ти що, фю. Коротше, дивіться, е- є у мене пруф, що обнова має вийти сьогодні. Чому? Наприклад, бо дивіться, е- зараз я цей, не знаю, як показати. Коротше, е- Axel Bolt будуть проводити турнір нормально із цих, м- ну, кіберспортивний турнір, і він почнеться тридцятого серпня. А знаєте, типа, тридцятого серпня, коли вже турнір, випускати обнову, ну такое собі. Тому я думаю, що обнова завтра двадцять дев'яте, сьогодні двадцять восьме. Так що тридцятого, я думаю, я сумніваюся, що буде тридцятого числа. Я думаю, що обнова вийде завтра, а сьогодні нас чекає огляд карт. Тому давайте так, я буду максимально добиватися це, цього на стрімі. Огляд карт. Мені потрібен огляд карт. Аксель болти. Подивіться, дев'яносто один глядач. Український контент по Standoff два. Де ви такое бачили? У нас зараз прям супер популярні ски... е- стрімчики. Знаєте що? У мене є тоді е- одна пропозиція. Давайте поки що будемо робити по дефолту, що обично ми любимо, грати дуельки і спілкуватися в чатику, дорогі друзі. Саме так, це я і не більше люблю. Грати дуельки і спілкуватися в чатику. Це найкраща річ, що в мене є. Так що пишіть свої айдішечки, я вас буду додавати. Давайте е, виберемо цей, союзнички.
Пишіть спокійно свої айдішечки. І, блін. Е, коротше, е, я вам ще одну інфу скажу. Ви, може, я не знаю, хто дивиться Вілясіка Попікарасіка. Але може хтось його дивиться. І він дав пруф, що цей, що буде не одна карта, не дві і не три. Тобто, він, він хоче сказати, що буде чотири карти? Це типа... Я котик, котик нормально, котик нормально. Тобто чотири карти буде, дорогі друзі. Це типа трішки багато. Це буде одно із наймасштабніших оновлень Standoff два. За всі часи, пацани. дев'яносто чотири глядачі. Де ви таке бачили? З усіх українських ютуберів. Де ви бачили такий високий актив? Ну ж бо. Я, звісно, не український веля, але ладно. От на стріму є актив, а відео ви не дивитеся. Відео ви не дивитеся. Це печалька, пацани. Це реально печалька. Феблікс, коротше. А, от все. О, коротше, так, ну що ж, погнали? Давайте погнали. Давайте я прикручу зараз звучок. Е, так, ви поки пишіть в чатик. Що ви думаєте по поводу цього всього? От. сімдесят дев'ять глядачів. А, вже все, вже. Коротше, дивіться. Е, на рахунок. Давайте я збавлю звук. На рахунок оновлення. Я думаю, які карти. Тобто Вілясік нам спалив, що буде чотири карти, да? Але які чотири карти? Як ви думаєте? Ви напишіть, давайте... Що, стой. Що, стій? Давайте ви напишете спершу цей, е, ви в чатик напишете, а потім я вам скажу свою думку. Що я думаю, що це будуть за чотири карти. От так от. Давайте, бо я думаю, це буде цікавенько. Хм, ви адішки пишете. Даро, Кенпро, даро, брат. Коли ти мене прорекламуєш відео? Коли даш голдішку, брат? Коли даш голдішку? Так, ну що думаєте? Обзор карт потім... А, я думаю, ні. Дві. Диви, я думаю, що так стільки не буде. Не буде завтра обзор карт, тому що це дуже пізно. тридцятого буде турік. Ну, якщо турік буде відкритий уже тридцятого числа, то нафіга ці обзор карт робити? Ну це, по-моєму, трішки маячня. Матвія СО три, здорово, ти що в Standoff три граєш? Круто так. Anubis Rework Sandstone. Ти мав на увазі, типа, цей? А, як це називається? Е, ну, типа, оцю карту нову Дюни і Rework Sandstone. Да? У мене пали перегляди. Ай-яй-яй. Давайте я трішки звук збавлю.
Ммм. Так. Ну, я думаю, дивіться. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Емулятор, не лагай. Чик. Мене, мене емулятор завис. Мене емулятор завис. Що робить? О, hell no. Знову все. Опять ця фігня. Помните, коли я на стріму дивився? Що? Давайте я зроблю, значить, так. Не получається. Я за... я завис, я не можу ходити, пацани, я не можу ходити. Ща актив опять упаде. Я не можу ходити. Опять, що за дичь? Ну от, можу стріляти, а ходити не можу. От. Перезаряджатись теж не можу, присідати не можу. Що за дичь? А! Кінець. Давайте я быстренько перезайду. Не йде, це, це ГГ, пацани, це ГГ. Це просто ГГ. Я не можу ходити опять. Йоханий баб.